В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Завершити двоквартирний будинок на території Олександрійської школи-інтернату закликають владу члени громадської ради при обласній адміністрації. Кажуть, там зможуть жити батьки-вихователі разом з дітьми-сиротами.
Нам потрібно, щоб облдержадміністрація визначилась з кошторисом, щоб чітко було сказано, скільки потрібно на це коштів.
Збільшення виробництва, підвищення заробітної плати, будівництво нових доріг, перехід на електронний облік. Лісівники галузі підсумовували зроблене в минулому році.
Нам вдалося на 103% мати ріст об'єму реалізації продукції.
На Рівненщині побільшало на ще одного довгожителя. Сторічний ювілей відсвяткував житель села Козин Радивилівського району Григорій Братащук.
Болезні мене не минали.
Нині чоловік не ходить, погано чує і говорить, але ще може заспівати пісень. Неправильне використання електрообігрівачів та пічного опалення – саме ці фактори найчастіше стають причиною пожеж у сільській місцевості. Упродовж минулого року лише у Костопільському районі таких надзвичайних ситуацій сталося три десятка. Аби запобігти лиху, з ініціативи начальника теруправління МНС в області Володимира Оглоблі рятувальники провели профілактичний рейд з селами Костопільщини. Особливу увагу звертали на громадян з так званої групи ризику. Разом з рятувальниками побував у рейді і Роман Свирида.
Мешканка села Яполоть, що на Костопільщині, Катерина Прохор рятувальникам завжди рада. Жінка вдова, а в господарстві, особливо взимку, чоловічі руки ніколи зайвими не бувають. От і сьогодні, провівши інструктаж із техніки пожежної безпеки, гості беруть у руки лопати та оббивають бурульки із даху, а потім відкидають сніг.
Дуже задоволена. Багато допомогли, от і сніг відкинули. Оці брульки, я вчора ходила, я їх відкидала. Це я живу сама, одинока, вдовиця, чоловіка немає. Що мені треба, то я звертаюся до пожарника.
Разом із господою пані Катерини рятувальники із профілактичним рейдом відвідали і інші будинки у селі Яполоть.
Я хочу вам таку дати пару буклетиків таких для того, щоб ви почитали і собі нагадали про дотримання елементарних правил пожежної безпеки. В екстрених ситуаціях телефонуйте 101. Не тільки коли пожежа. Можливо, якась ситуація така важка стається, то дзвоніть, звертайтесь завжди до нас, будемо вам або порадимо Якоюсь порадою розумною, або будемо допомагати.
За словами рятувальників, подібні рейди вони проводять щомісяця, а у кожен населений пункт приїздять заздалегідь підготувавшись.
В кожного голови селищної ради є списки цих малоімущих сімей, людей похилого віку, які самотні, малодоглянуті. Тобто ми вже приїжджаємо підготовлені і знаємо, де по яким, значить, будинкам проходити і на що звертати увагу.
Подібна профілактична робота щоразу приносить свої плоди. Навіть у телефонному режимі селяни регулярно звертаються до рятувальників за порадами.
Вони навчають і своїх дітей, тому що так само у школах це проводиться, але все рівно, коли мама з татом або бабуся з дідусем розказали своєму внуку, сину чи дочці про те, що він дотримувався цих елементарних правил пожежної безпеки, і ще якщо ми попали до них в домівку і дітки бачать, що це люди в формі прийшли, і вони цікавляться такими питаннями.
Окрім Яполоті, із профілактичним рейдом рятувальники відвідали і інші села Костопільщини – Дюксин, Мирне, Головин та Великий Мицьк. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Завершити двоквартирний будинок на території Олександрійської школи-інтернату закликають владу члени громадської ради при обласній адміністрації. Кажуть, там зможуть жити батьки-вихователі разом з дітьми-сиротами. Чиновники не заперечують, сімейна форма виховання краща, ніж інтернатівська, втім, є одне але. Що заважає добудові, знає Іван Марчук.
Виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в дитбудинках сімейного типу краще, ніж в інтернатних установах, переконані члени громадської ради при обласній адміністрації. Саме тому представники громадських організацій, що входять до ради, наполягають на добудові двоквартирного будинку майнового комплексу «Дитяче містечко» на території Олександрійської школи-інтернату. Фахівці, яких запросили на засідання, пояснюють, завершити сам лише будинок, не закінчивши при цьому весь комплекс, недоцільно.
Питання впирається в кошти, тому що для цього потрібно буде по попередніх оцінках не менше, тобто більше мільйона гривень, оскільки всередині, ви там бачили на фотографіях, стіни не оштукатурені, ті комунікації всередині приміщення не розведені, підлоги немає. Крім того, потрібно буде здійснювати додаткові легкі і напівлегкі конструкції.
На швидку добудову не сподіваються і члени громадської ради, але, кажуть, під лежачий камінь вода не тече, тож першим кроком стане створення робочої групи, до складу якої увійдуть представники різних структурних підрозділів обладміністрації і члени громадської ради. Ця робоча група має тримати питання добудови на контролі.
Може зрушитись. Нам потрібно, щоб облдержадміністрація визначилась з кошторисом, щоб чітко було сказано, скільки потрібно на це коштів, і будемо всі разом вишукувати кошти, запрошувати на участь різноманітні благодійні фонди, І підключимо громадські організації всієї України для вирішення цього питання.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Працівники Рівненського ливарного заводу знову намагаються привернути увагу до проблем на своєму підприємстві. Усе через заборгованість із заробітної плати. Цією справою займаються правоохоронці Рівненського району, але нині ливарники провели акцію під стінами обласної адміністрації. Хоча законодавство не дозволяє владі втручатися у господарські справи приватних підприємств. Звернення працівників представники адміністрації прийняли, аби задіяти усі законні важелі впливу на ситуацію. За словами ливарників, нещодавно їм виплатили лише по 14% заборгованості за січень, лютий і березень минулого року. При цьому загальний борг підприємства перед працівниками сягнув 3 мільйонів гривень. До того ж, люди бояться, що завод власники ліквідують і вони залишаться без грошей і роботи. Тому, кажуть, і прийшли під стіни обласної адміністрації, щоб привернути увагу усіх, хто може вплинути на ситуацію. Підготували звернення і до народних депутатів України від Рівненщини.
З проханням звернутися в прокуратуру, звернутися до прем'єр-міністра, звернутися до президента, до силових структур, щоб вони розібралися кінець кінцем, що робиться на ливарному заводі. Хто там керує? Чому довели завод до банкрутства? Чому довели його до ліквідації? І коли це все закінчиться? Зроблена нова структура, яка перебирає всі обладнання на себе, тобто приватна структура. І буде працювати це обладнання чи не буде, ми не знаємо.
Як відомо, справою ливарного заводу займається Рівненський райвідділ міліції. Правоохоронці вже скерували матеріали справи стосовно невиплати зарплати до районного суду. Нині ж триває розслідування у кримінальному провадженні за фактом використання завідомо підроблених документів службовими особами заводу. В територіальній державній інспекції з питань праці в області запрацював телефон оперативного реагування. Відтепер спеціалісти інспекції телефоном консультуватимуть громадян щодо дотримання законодавства у сфері працевлаштування. Тож всі, хто має питання стосовно загальнообов'язкового соціального страхування, не знає, що робити у разі тимчасової втрати працездатності чи безробітності, або ж не отримує зарплатні, просять телефонувати за номерами 26 16 87 та 22 79 79. Збільшення об'єму виробництва, підвищення заробітної плати та впровадження електронного обліку деревини – такі результати роботи лісової галузі Рівненщини у минулому році. Також торік лісівникам вдалося збудувати 110 кілометрів доріг та наповнити бюджети усіх рівнів, залатавши 61 мільйон гривень податків. Поліпшилася ситуація і в пожежно-небезпечний період. Вогонь завдав збитків на площі майже 18 гектарів, що вдвічі менше, ніж було позаторік. Про підсумки та плани роботи рівненських лісоводів більше знає Юрій Шарманський.
Перехід на електронний облік деревини – новація, яку запроваджували упродовж минулого року, тепер дасть свої результати. У цьому переконані лісоводи Рівненщини, які зібралися на підсумкову нараду. За рахунок обліку можна буде збільшувати об'єми виробництва, розвивати галузь, зменшити кількість незаконного обігу лісопродукції.
Результати роботи за 2012 рік лісоводам Рівненщини дають всі підстави для того, щоб ми в поточному вже у 2013 році досягли як мінімум 120% об'єму росту як основних виробничих показників, зокрема реалізації продукції, а також рівня росту заробітної плати і, відповідно, рівня росту сплати податків всіх рівнів.
Торік лісові господарства краю перерахували 61 мільйон гривень податків до бюджетів усіх рівнів. Для деяких районів області саме лісова галузь є основним бюджетонаповнювачем. Ці гроші потім йдуть на соціальні програми і розвиток громад.
Досить приємно, що середня заробітна плата у Висоцькому лісгоспі складає 3,5 тисячі гривень. Відповідно, у Дубровицькому 3300 гривень. Відповідні податки від доходів осіб, фізичних осіб надходять до наших бюджетів, і ми маємо можливість їх виконувати. Можливо, на сьогоднішній день станом на 1 лютого районний бюджет виконаний на 104%.
Завдяки розвитку лісівникам торік вдалося збільшити заробітну плату на 10%. В середньому по галузі вона складає майже 3,5 тисячі гривень. Серед досягнень також будівництво нових лісових доріг. Торік їх збудували 110 кілометрів і все за власні кошти. Таку практику продовжать і нині.
В поточному році планується побудувати близько 150 кілометрів доріг, з яких 100 кілометрів – це дороги з твердим покриттям. Також на ці заходи планується використати більше 17 мільйонів гривень.
Тривала минулого року боротьба з лісокрадами. Так лісова охорона затримала майже 1400 осіб. Четверта частина збитків, яких вони завдали, уже повернуто. Також лісівники озвучили проблеми, пов'язані із незаконним видобутком бурштину. Копачі завдають збитків, адже землі після них стають непридатними для ведення господарства. Торік за даним фактом було складено майже сотня протоколів.
За минулий рік було вилучено мотопомп 23, автомобілі марки УАЗ 2, мотоцикли марки МТ-3, екскаватор на гусеничному ходу 1.
Поліпшилася робота з охорони лісу від пожеж. Торік їх трапилося майже 4 десятки, а збитки вони завдали вдвічі менше, ніж у 2011 році. Також лісівники підбили підсумки трудового суперництва. Із 16 господарств найкращим визнали Висоцький лісгосп, а його директор Віталій Сухович став найкращим керівником. Тепер символічна булава лідерства переїжджає у Дубровицький район. Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Понад мільйон студентів у США нині отримують так звану дистанційну освіту. Суть її полягає в одержанні знань через інтернет та телебачення. Рівненські вузи теж намагаються не відставати від світової практики. Так, університет водного господарства вже з 1 вересня планує дати можливість долучитись до знань на відстані представникам усіх спеціальностей. З подробицями Тетяна Климчук.
Нині традиційна заочна форма навчання дедалі частіше відходить на задній план. На зміну їй приходить дистанційна освіта. Такий досвід у закордонних колег переймають і рівненські освітяни.
Ця система <clears throat> створюється вже в нас десь з 2005 року. Це важко робити, тому що треба розробити багато електронних курсів навчання, якими ми зараз займаємося. Проводимо вивчення досвід інших навчальних закладів. Ну, я думаю, що ми її поставимо на певну потрібну основу.
З цим завданням у Водному планують впоратися до 1 вересня. Водночас в університеті прагнуть створити такі форми дистанційної освіти, які б не відрізнялися від тих, які впроваджуються в провідних навчальних закладах світу.
Ми будемо узагальнювати також кращий зарубіжний європейський досвід з питань впровадження дистанційної освіти. І таким чином хочемо випрацювати ту оптимальну платформу, на якій ми змогли би впроваджувати в нашому університеті передові досягнення у напрямку дистанційної освіти.
Така система розрахована насамперед на представників віддалених населених пунктів. Наразі в НУВГП більше тисячі студентів виявили бажання оволодівати знаннями через інтернет.
В нас на трьох факультетах вже розроблена дистанційна форма навчання як форма заочного навчання, і вона вже функціонує не один рік. Але сьогодні стоїть питання розширення цих форм навчання. Зокрема, я ще раз хочу повторити, не тільки в цілому як форма з першого до останнього курсу, а як і окремі дистанційні курси за дисциплінами.
Нині на заочну дистанційну форму навчання вже переходять 4 навчально-консультаційні центри університету, які розташовані у Закарпатській, Чернігівській, Донецькій областях, а також Криму. Тетяна Климчук, Тетяна Нечидюк, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Він назвав поетичну збірку іменем свого святого тезки Миколай. До нової книги Миколи Берези увійшла поема «Монастир» та 70 віршів, написаних протягом останніх 3 років. З обкладинки на читача уважно дивиться Микола Чудотворець. Це фрагмент роботи іншого Миколи, іконописця Тимчака. Видання вийшло друком за сприяння обласної влади у рамках програми підтримки національного книговидання. Наклад у 500 примірників вже розійшовся по бібліотеках та школах нашого краю. У творчому доробку автора книга стала 9-ю.
Це є певне моє осмислення того, чим ми живемо сьогодні, над чим клопочемося, який був наш завтрашній, буде точніше завтрашній день, і яким був день минулий. Йдеться про речі духовні, і так чи інакше вони якось всі ці речі випливли, означилися, пов'язалися у назві книжечки «Миколай».
На Рівненщині побільшало на ще одного довгожителя. Сторічний ювілей відсвяткував мешканець села Козин Радивилівського району Григорій Братащук. За цей час він тікав за кордон за переслідування через націоналістичні погляди, пережив кілька війн, був важко поранений, відсидів у тюрмі, де навчився своєму основному ремеслу – шиттю. Нині Григорій Васильович не ходить, погано чує і говорить, але ще знаходить у собі сил заспівати улюблених пісень. Вітав сторічного ювіляра Іван Марчук.
Двір такий гарний.
Цей двір належить сторічному жителю села Козин Радивилівського району Григорію Братищуку. Заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад читає ювіляру вітальну адресу від президента.
Вклоняємось вашому багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями і труднощами післявоєнної відбудови.
Дідусь, як він сам зізнається, прожив доволі складний вік.
Болезні мене не минали.
Під час Другої світової війни Григорій Васильович був кавалеристом. Під Краковом його тяжко поранили в ногу, і день перемоги він зустрічав у госпіталі. Та складніші часи для нього почались уже після війни, коли облаштувався із сім'єю і мав першу дитину.
Розкуркулювали фактично тут всіх, а дід у мене як один, так і другий були досить заможні. Забрали в них все, оставили їх без житла, без нічого, маму з маленькою дитиною пустили по чужих хатах, а тата і бабцю забрали в тюрму.
Із тюрми Григорій Братищук постійно слав фотографії своїм рідним. Там же за ґратами він навчився шити, заробляв гроші і висилав їх родині. Після кількох років ув'язнення він повернувся у рідне село і тут таки продовжив займатися шиттям. До 96 років він ще мав здоров'я робити валянки усьому Козину.
Я визвала тут сусід на швидкий, він, ну, запалення бралося. То той поміряв тиск, вийшов, каже: "Григорівна, тобі ще далеко. 120 на 80 тиск". Ну так він собі дає ради. Ну єдине, ну вже ходити він не може.
Він не може ходити, але ще може заспівати своїх улюблених пісень про Україну.
Серце, кров і любов, все тобі віддам у боротьбі.
У Григорія Васильовича нині семеро онуків та 12 правнуків, а найближчим часом має з'явитись ще й праправнук. За свою велику родину сторічний ювіляр дозволяє собі випити чарку.
В цьому році, в 2013-му, у нас в області 25 ювілярів. Це 24 сторічних ювіляра і один ювіляр, якому виповнюється 110 років, це в Володимирецькому районі.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Приватний багатофункціональний спортивний комплекс з трибунами на кілька тисяч глядачів вже незабаром може з'явитися у Рівному. Про це в ефірі програми «По суті» телеканалу РТБ повідомив заступник голови обласної державної адміністрації Олексій Губанов. Де саме і коли з'явиться новий об'єкт, чиновник поки що не знає, але переконаний, що він суттєво вирішить проблему зі спортивною базою в краї.
Зараз ми працюємо над іншим проектом, паралельно стадіоном «Авангард», там, де є можливість взагалі комерційну складову підтягнути. Зал, в якому від міні-футболу, від футзалу до боксу, до баскетболу, волейболу, тобто всі такі зальні види спорту можна було б об'єднати і зробити хоча б до 3000 посадочних місць.
Наразі це все. Гарного вам настрою, нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. До побачення.